Участь та перемоги в олімпіадах, змаганнях, тестах. Апогеєм цього під час навчання у середніх закладах освіти для багатьох була здача національного мультипредметного тесту на 200, 400 та 600 балів. Останнє тризначне число вдалося отримати двом дівчатам з Хмельницького.
З 5 класу ходила на олімпіади по всім предметам, а в 11 класі була особлива інтенсивна підготовка, завдяки якій можна було досягти таких результатів. Я часто проходила пробні тести, часто проходила тести, які були перед цим. І я б сказала, що в день, коли здавала я, мені сподобались тести, вони були доволі легкі. Якщо знати, до чого готуватись, то все було легко.
Відмінний результат отримала Еліза. Успіхи в школі дівчина показувала з першого класу, за це й отримала значну кількість нагород, в тому числі і золоту медаль. З вересня юнка буде навчатися у Києво-Могилянській академії, напрямок філологія. Наразі першокурсниця займається вивченням кількох додаткових мов.
Мене цікавлять мови, і мені б хотілося працювати з ними в майбутньому.
Скільки мов знаєш?
Так, українська – це рідна мова, англійська. Також у школі вивчала німецьку, зараз вивчаю шведську, французьку та нідерландську. Сподіваюся, що мої знання знадобляться для розбудови України.
Із вузом та факультетом визначилася Єлизавета. Для себе обрала готельно-ресторанну справу. Каже, саме комунікація з людьми стала вагомим фактором у виборі майбутньої професії.
Виходячи з моїх можливостей, а також моїх знань іноземної мови, я вирішила, що цей варіант буде для мене найкращий. Він доволі підходить мені, тому що я комунікабельна людина, мені легко спілкуватися з людьми, і тому я вирішила, що ця сфера, ця галузь найбільше пасує мені.
За словами голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк, у цих дітях яскраво простежується прогресивне майбутнє України. А завдяки нашим Збройним силам, відвазі та самопожертві чоловіків та дівчат діти можуть навчатися та розвиватися.
Завдячуючи нашим вчителям, викладачам, професорам, завдячуючи вашим батькам, які зуміли виховати вас гідними і достойними справжніми українцями, завдячуючи вам, дорогі наші і зовсім без перебільшення генії. Завдячуючи Збройним силам України, ми маємо можливість вже за доброю традицією третій рік поспіль висловлювати від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради щирі слова вдячності вам за те, що ми вже переконані, що Україна в надійних руках, що в України буде процвітаюче, вільне, незалежне майбутнє. Тому що майже сотня молодих юнаків у цьому залі, які успішні, хтось на освітянській ниві, хтось у спорті, хтось сьогодні на культурній ниві. Саме ви, діти, молоді люди, прославляєте сьогодні нашу державу, яка більше 10 років неоголошеній війні, більше 2 років, третій рік широкомасштабного вторгнення. Ви своєю щоденною роботою, працею, своїми досягненнями Популяризуєте нашу державу далеко за її межами і демонструєте всьому цивілізованому світові, що незалежно від умов, в яких ти проживаєш, якщо ти хочеш, ти точно зможеш, ти точно досягнеш. Тому що, давайте згадаємо, освіта, та як і зрештою решта сфер, останні роки проживаємо ми складні часи. Починаючи з коронавірусної інфекції, діти, ваше навчання в форматі онлайн, локдауни, повна перекваліфікація вчителів, навчання, на жаль, в умовах широкомасштабної війни, під час повітряних тривог, ракетних обстрілів. Це все не дає можливості ворогу, терористу, окупанту зламати наше прагнення, аби ми були гідними і достойними синами та доньками своєї держави. Я пишаюся як мама вами за те, що сьогодні майже 90 випускників на Хмельниччині здали успішно тест. Більша частина з одної дисципліни на 200 балів, 5 учнів випускників двох дисциплін, Яна Книр і Єлизавета Чусовітіна з трьох дисциплін по 200 балів. Ну, насправді, це дорого вартує, особливо в першу чергу роботи над собою. Тож, дорогі молоді люди, вчителі, викладачі, батьки, нехай всі плани і надії, які вставите перед собою на меті, обов'язково збудуться. Ніколи не зупиняйтесь на досягнутому, як би важко вам не було. Хочу тільки побажати самого основного нам всім – повноцінної перемоги і справедливого миру. А все решта у вас точно буде.
Загалом відзнаки від голови Хмельницької обласної ради отримали понад 90 талановитих та обдарованих дітей Хмельниччини, котрі після перемоги будуватимуть вільну та незалежну Україну.